У ніч проти 2 серпня у тимчасово окупованому Криму пролунали вибухи в кількох районах. Про це повідомляють місцеві телеграм-канали та губернатор Севастополя Михайло Развожаєв. Зазначається, що звуки вибухів на захопленому військами РФ українському півострові пролунали близько 1:30 ночі. В мережі пишуть, що серію вибухів можна було чути від Севастополя до Балаклави. У Саках та Євпаторії теж голосно, чутно і в Сімферополі, пишуть у телеграм-каналі «Кримський вітер». Развожаєв також у своєму телеграмі писав, що в Севастополі працювали засоби протиповітряної оборони. Повідомляється, що у місті в районі вулиці Хрустальова на пішохідному переході впала частина збитої ракети «Атакамс». Також уламки начебто впали в районі вулиці Острякова. За попередньою інформацією, спалахнули частини збитого БПЛА. Також, як зазначив губернатор, фугасна частина ракети «Атакамс», збита ППО, пробила дев'ятиповерхівку та застрягла на технічному поверсі.